Доброго раночку, привітик, друзі. Йдемо зараз в кав'ярню з гіркою. Вчора ми повз проходили, Аліса згадала про неї, побачила, але ми пообіцяли, що прийдемо на днях. Сьогодні вирішили пройтися, тож саме в цю кав'ярню. Зараз поп'ємо каву, там з годинку Аліса пограється, можливо, будуть які дітки, щоб їй було не так скучно. Я думаю, що цей влог буде влог за декілька днів. У мене назбиралося достатньо матеріалу, не все встигаю монтувати. Досить насиченими були вихідні, тож вирішила зробити саме так. Тут продають соки, фреші, смузі, а тут ось в таких величезних заварниках hello, роблять в'єтнамську каву, заварюють. Hello. В'єтнамці завжди дуже привітні. Ну, добре, тут є якісь дітки сьогодні.
Отам ми сидіти.
А Аліса сьогодні пограється трішки.
Так, ми тут там ми.
Ця кав'ярня, в яку ми приходимо, називається Venus Cafe. Тут стандартні в'єтнамські е, напої. Женя зазвичай п'є чорну каву з молоком, а я сьогодні собі оберу солону каву. А Аліса там пограється. Ще, як завжди, приносить нам зелений чай. А я, як завжди, в останній момент передумала. Сьогодні в мене буде ось таке капучино, знову з таким гарним сердечком. Планувала солону каву холодну, а потім вирішила, чому би і ні. Аліса там уже з дівчинкою грається, покликала її. Знайшли вони спільну мову, тож Аліса розважиться. Так, у нас закінчилися фрукти і потрібно їх купити, тож йдемо на базар. Зараз за лісою якихось купимо фруктів, манго, кавун. Точно їдемо на велику. Слухайте, щось у велика перестали крутитися педалі. Ну, тобто я її ось так за ручку штовхати можу, а сама вона їх е, крутить, вони просто прокручуються, а велик не їде. Отака невеличка халепа у нас трапилася. Але Аліса той вже й занадто велика для цього велика. Але мені дуже зручно, що я її можу вести, і на базарі мені з ним зручно. І ще в мене тут є кошик, в який я також можу поскладати багато чого. І, мабуть, останній раз ми їхали, я занадто багато туди всього наскладала на цей велик, і, мабуть, щось зламалося. Ось так, йдемо на базар. Так, кавунчик зараз візьмемо. Що тут у нас сливи? По десять тисяч сливи. Hello. Е, Зараз. Ну що, тут кавун і сливи зараз я візьму. Сливи десять тисяч, але дрібненькі, але м'якенькі. Окей. Так, а кавун сім тисяч. Ось такий невеличкий на тридцять тисяч дон. А сливи на дванадцять, на тринадцять тисяч. Окей. Так, ми сьогодні запізно прийшли за лісою в сім годин вечора. Так, на базарі ще є, звісно, якісь продукти. І продавці ще є, але вже багато зачинені. Ось вже прибирають свої робочі місця. Кожного дня після по завершенню торгівлі вони прибирають, миють місце, де торгували. Гава по вісімнадцять тисяч. Окей. На сім тисяч буде. Дві штучки я взяла. Манго на базарі немає. Ми пізно ось по п'ятнадцять тисяч, дивіться, такі темно-бордові. Візьму, спробую один, бо всі тверді. Ось один ледве знайшла, такий трішки м'якший. Візьму. От якраз він на кілограмчик і заважив на п'ятнадцять тисяч. Дивіться, лічі зараз по двадцять п'ять тисяч. Сезон, мангустін по сорок. Так, на базарі майже вже нічого немає. Щось так сьогодні рано зачинився. Я ще ананасик взяла за двадцять дві тисячі. Не встигла вам показати. Так, і все. Зараз ще в магазин Вінмарт зайдемо. В принципі, якось сьогодні, сьогодні ось так. Небагато чого купили. Через день знову потрібно буде йти. А ось лічі по п'ятнадцять тисяч. Так, я б небагато взяла.
You wanna take all? Take all, right?
Поки сезон, треба їсти. Так, півтора кілограма.
Uh, one point six. One point six.
Є. Кілограм шістсот. Кіло шістсот. Навіть яйця вже зачиняються. Магазин з яйцями. Так. Але ми встигли. Є, є, one, one kilo. One, yes. Е, яйця беру на кілограми. Коштують тридцять п'ять тисяч дон. І тут десь шістнадцять штучок. Можна на десятки купувати яйця у В'єтнамі, можна на кілограми. Але на кілограми, як мені здається, як я підраховувала, вигідніше. Тож беру саме так в цьому магазинчику. Так, ми вдома. Фруктів купили, всі задачі на сьогодні виконані.
Доброго раночку, привіт, друзі. У нас вже наступний день. Ми зараз йдемо знову вранці на каву, але сьогодні йдемо на каву з друзями. Вони вже завтра їдуть. Завтра увечері в них е, виліт з Данангу. Взагалі вони поки що їдуть з В'єтнаму на деякий, на деякий час, тож сьогодні такий ось крайній день, коли ми можемо спокійно попити каву. Ну, спокійно це відносно, тому що в них тільки закінчилася робота. Е, закінчиться, ми зараз йдемо біля них в кав'ярню, в них закінчується робота, а у Жені через півтори години розпочнеться. Тож оцей проміжок в годину в нас є, щоб пересіктися разом, попити каву, поговорити, ну, загалом. Можливо, завтра вранці ще буде такий момент, що ми зможемо разом зібратися на каву, але то вже буде видно завтра. А сьогодні є година, тож користуємося цим моментом. Ось так. Я розумію, що таке збирати речі, складати, збиратися, тож йдемо сьогодні, а завтра буде видно, як буде завтра. Так, замовила я каву і нам, і друзям, і дивіться, нам таку штукенцію привезли у багатьох в'єтнамських закладах. Та й вдома вони ось такі зараз ставлять, спекотний сезон, це типу такий великий вентилятор, кондиціонер, якось воно а, портативний називається. Я...
Так, мабуть, туди щось додається, якийсь хладагент, і воно трошки холодить.
Ну, на, так, воно трішечки холодить, але добряче дмухає. І це рятує в таку спеку, ну Женя весь мокрий. Та я вже вся мокра.
А я вже тягнув Алісу на швидкість тяг.
Фух.
І от місяць.
Хочеш, бери пий чай, звісно. Так, повертаємося додому. Каву попили. Женя раніше поїхав додому, тому що в нього вже розпочиналася робота. Він викликав собі байк-таксі та й поїхав, а ми з Алісою повертаємося з цілу торбу різних речей несемо. Нам друзі там віддають те, що їм не поміщається. А взагалі така досить о, нормальна практика в Азії серед українців. Ну, я думаю, не тільки серед українців, але ще на Пангані, коли ми жили, досить часто хто роз'їжджається, там якісь продукти, в кого що залишилося. Один одному залишають якийсь посуд, якісь, ну, засоби, те, що не позакінчувалося, тож один одному завжди всі передають. Так само і ми їхали з Пангану, залишали багато чого, роздавали і дитячі якісь іграшки, столики, стільчики та будь-що. Все, що не забираєш з собою, все передаєш далі. Так само і тут уже не перші українці їдуть, нам щось лишають, щось передають. Так само і ми будемо їхати, щось будемо передавати, щось продавати, щось віддавати.
Ой, таке життя. Настрою зовсім немає. По-перше, друзі їдуть наші. По-друге, така жахлива ніч. Знову ще одна жахлива ніч. Київ горить просто. Жахіття якесь. Співчуття всім, хто втратив рідних. Люди загинули, це, це страшне. Фух, співчуття всім, хто втратив житло, майно. Але найстрашніше це те, що люди загинули.
Іра.
Тримаємося, друзі. Як би тяжко не було, потрібно триматися. У нас вечір, ми вийшли з Алісою трішки прогулятися на набережну, трішки є вітер, тож, можливо, вам мене не дуже добре чутно, у мене мікрофону немає, тож є те, що є. Насправді настрою взагалі немає. Ну, настрою, якого там настрою? Взагалі, взагалі просто дуже-дуже сумно. Так що ось так. Ще один день ми прожили. Добре, що в мене є в запасі записані відео, тому що ні записувати нічого не хочеться, ні монтувати нічого не хочеться взагалі. Ой, що ось такі у нас справи. Вийшли трішки за Алісою прогулятися, щоб вона хоч трішки розважилася, тому що, тому що їй це потрібно. Та й мені прогулянка не завадить, бо я вже свої думки по десятому колу переганяю. Ух, трішки прогулялися, але легше не стало, я вам чесно скажу. Сходили ще в магазин, дещо купили, але ну, нічого особливого, там хліб, молоко, звичайні продукти для життя. От. Але завтра буде ще один тяжкий морально день, тому що їдуть наші друзі, потрібно їх провести. Привітики, друзі! У нас уже друга половина дня, майже вечір, а я лише сьогодні вмикнула камеру, щоб з вами привітатися. Слухайте, цей тиждень надзвичайно тяжкий, мені щось взагалі досить складно зараз ці дні вдається щось знімати, для вас записувати. Монтую, монтувала відео з парку розваг і взагалі монтую і ридаю, тому що розумію, що досить складно людям зараз дивитися такий контент, коли в Україні щодня такі страшенні вибухи, такі людські Люди гинуть. Тож, не до веселощів. От. І, і від цього і тяжко. Сьогодні ще їдуть наші друзі. Аліса зараз поспить, ми з ними, мабуть, десь пересічемося, трішки прогуляємо і прогуляємося і будемо їх проводжати. Я вже відчуваю тут сльози, але це таке. Це таке. Так вони вирішили їхати, тож підтримуємо їх в цьому рішенні і, і що? І все. І з завтрашнього дня, мабуть, розпочнемо щось позитивне, щось потрібно себе брати в руки, тому що я відчуваю, що з кожним днем мені все тяжче і тяжче, тож потрібно вибиратися з цього. З завтрашнього дня потрібно якось брати себе в руки. Тож, тож таке, ось так вирішила. Потрібно буде з'їздити в супермаркет на закупи, тож будемо ось якось, якось вибиратися з цього стану, тому що мені це страшенно не подобається. Я себе починаю заганяти в стан депресії і взагалі, знаєте, той стан, коли ти щось робиш, але в той же час нічого не робиш. Щось перекладаєш з місця на місце, думки по колу і все. Ніби якусь роботу і робиш, а насправді нічого е, суттєвого і не робиш. Тож потрібно брати себе в руки і виходити з цього стану. Добрий раночок, привітики, друзі! Починаємо новий день, і я думаю, що це завершальний день в цьому влозі, в цьому циклі. І ми вийшли з Женєю на каву. Що у нас відбулося? Провели вчора ми наших друзів, тож тепер ходимо на каву вдвох. Отак, вирішили зайти в цю кав'ярню. Вона нещодавно, не так давно відчинилася, можливо, з півроку.
Але частину території вже щось забрали.
Е, так, ми, е, я сюди заходила на територію, але на каву ми сюди не, ну, не сиділи, не пили каву. Я просто заходила подивитися, якось вам щось знімала, е, ціни ми дивилися. Ну, звичайно, ось така в'єтнамська кав'ярня.
Ну, незвичайно, вона вже трошки така повеселіша.
Тож, <laughs> приємна, приємна тут така територія. Там он недавно щось зробили, організували, вже переорганізовують. Ну так, так буває. Щось не сподобалося, рішили по-іншому зробити. Тож,
Ні, там буде їжа. Там вони будуть робити фудкорт.
ти думаєш?
Там буде, ну, типу ресторан, можливо, буфет.
Ага. Давай. Ну, тож, замовляємо каву. Так, Женя, як завжди, п'є каву з молоком холодну тридцять тисяч. А я собі хочу сьогодні замовити матчу, а, також холодну. Ось так, сьогодні в мене буде сорок п'ять тисяч матча. Насправді досить така затишна кав'ярня House of Coffee and Tea Fame. М, Можливо, я неправильно вимовляю, але так, ну, це, мабуть, це, мабуть, справжня рослинка, а то все штучні зроблена така зелена стіна, але кав'ярня досить затишна, багато столиків, стільчиків є. Стіл, щоб посидіти, про-, попрацювати. Бачу, люди працюють і небагато людей. Працює кондиціонер, що зараз важливо, бо дуже, дуже спекотно. Так, там ведуться ремонтні роботи, люди працюють, а ми чекаємо на наше замовлення. Так, ось такий у мене сьогодні напій. Зараз спробую. Давно я не пила матчу. О, матча смачненька. Я, звісно, в матчі невеликий експерт, але мені смачно. Так, ну а ми з Алісою вирішили увечері піти трішечки набережною, пройтися, прогулятися. Такий був спекотний сьогодні день, а зараз ось, як завжди, на набережній увечері приємний прохолодний вітерець. Правда, Аліска? Так, друзі, буду завершувати це відео. Не знаю, наскільки воно вийшло для вас цікавим. Такий був наш тиждень, не дуже веселий, але є те, що є. Так, так ми його прожили, такими були мої думки, емоції. Буду вам неймовірно вдячна, якщо поставите вподобайку, напишете коментар та нагадую, щоб ви не забули підписатися. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного нам всім неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.